Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про першу групу фізичних осіб-підприємців дві тисячі двадцять третього року. Останні зміни, які відбулися з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, вимоги, ліміти доходу, дозволені види діяльності. І так, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої групи, зобов'язані платити єдиний податок. Тобто, починаючи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, ФОПи повинні сплачувати єдиний податок до двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у розмірі двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок авансовим внеском щомісяця. Тобто, якщо ви платите за серпень, то це до двадцятого серпня. Якщо за вересень, то до двадцятого вересня. Якщо за жовтень, то до двадцятого жовтня. Для платників єдиного податку першої групи, які скористались правом не сплачувати його, нараховані податковим органом суми авансових внесків, штрафних санкцій та пені за несплату або сплату не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку підлягають скасуванню за відповідні періоди з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Разом з цим фізичні особи-підприємці, податкова адреса яких на даний час знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях України, станом на дату їх початку мають право не сплачувати єдиний податок. Фізичні особи першої та другої групи за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії, виникла їх можливість або почалася тимчасова окупація до останнього числа місяця, в якому їх було заборонено. І так, перша група фізичних осіб-підприємців. Ліміт доходу в дві тисячі двадцять третьому році становить сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, що дорівнює сумі один мільйон сто вісімнадцять дев'ятсот гривень за рік. Діяльність фізичних осіб-підприємців першої групи оподатковується, регуля-, регулюється Податковим кодексом України, зокрема статтею двісті дев'яносто один крапка чотири, яка визначає, що обрати дану групу можуть підприємці, які не мають права залучати до роботи найманих працівників. Це єдина група, яка ма-, не має права залучати найманих працівників. Важливо.
На спрощеній системі оподаткування ФОПами дотримуватися ліміту доходу, який пов'язаний до розміру мінімальної заробітної плати на початок звітного податкового року. Види діяльності, якими можуть займатися фізичні особи-підприємці першої групи. Податковим кодексом України визначається два види основної діяльності, якими може займатися підприємець на першій групі. Це роздрібна торгівля і надання побутових послуг виключно населенню. При цьому торгівля має здійснюватися виключно на ринках, не зі стаціонарних місць. Тобто підприємець може продавати свій товар з торгових точок, лотків, прилавків, але не з магазину, навіть якщо магазин знаходиться на території ринку. Правила торгівлі затверджені міжвідомчим наказом номер п'ятдесят сім дріб сто вісімдесят вісім дріб вісімдесят чотири дріб сто п'ять від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що повинен мати продавець на своєму робочому місці? Перше. Документи про сплату ринкового збору за послуги ринку. Належним чином оформлені особову медичну картку в разі продажу продовольчих товарів. Копії документів, що підтверджують якість на безпеку продукції та товару. Четверте. У разі реалізації тропічних плодів, копії документів, що підтверджують фітосанітарного контролю. П'яте. Висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку в разі продажу продуктів, товарів рослинного походження. Шановні користувачі ФОПи першої групи, хочу ще раз звернути вашу увагу, якщо у вас заключений договір оренди на ринку і ви маєте не просто робоче місце, а укладена оренда кіоску, то ви не маєте права бути ФОПом єдиноподатником першої групи. До ваших уваг я підготувала таблицю з переліком послуг, які може надавати єдиник першої групи, який визначений статтею двісті дев'яносто один крапка сім Податкового кодексу України. Далі. При цьому, на відміну від торгівлі, зазначені види послуг фізичних осіб-підприємців можуть надавати із стаціонарного місця. Варто зауважити, що першу групу часто обирають працівники індустрії краси, так як вони найкраще підходять для підприємців, які надають послуги самостійно, тобто перукарі, візажисти, бровісти, манікюрщиці та багато легалізувати, які бажають легалізувати свою діяльність. Але хочу зауважити, якщо ви надаєте послуги макіяжу, масажу та інші косметологічні послуги, ви не маєте права бути платником єдиного податку першої групи. А тепер розглянемо, як здійснюється реєстрація фізичних осіб першої групи. Реєстрація фізичних осіб першої групи здійснюється з першого числа наступного після подання заяви місяця. Тобто, якщо підприємець вирішив подати заяву в середині квітня, то зареєстрованим ФОПом першої групи він стане лише з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тому раджу, якщо ви хочете зареєструвати фізичну особу підприємця першої групи на єдиному податку, подавати заяву в кінці місяця, двадцять дев'ятого — тридцятого числа, так як ви попадаєте на групу на загальних підставах оподаткування. Тому ви подаєте заяву двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого числа, подаєте заяву і з першого числа наступного місяця ви будете фізичною особою-підприємцем на єдиному податку. На це я звертаю вашу увагу, це дуже важливо. Далі, фізичні особи-підприємці, єдиноподатники першої групи звітують раз на рік, згідно пункту двісті дев'яносто чотири крапка один Податкового кодексу України. Вони подають до органу Де Пе Ес податкову декларацію у строк, встановлений для річного подання звіту в періоду, в який відображається обсяг отриманого доходу, щомісячні авансові внески, а також відповідні про суми Є С В в пункті двісті дев'яносто шість крапка два Податкового кодексу України. Тобто з декларацією річною подається додаток один про сплату єдиного соціального внеску. Для подання податкової декларації за рік відповідно шістдесят календарних днів наступних за останнім календарним днем, днем звітного місяця. Це прописано в підпункті сорок дев'ять крапка вісімнадцять крапка три Податкового кодексу України. За дві тисячі двадцять третій рік звітують до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Форма подання декларацій у фізичних осіб-підприємців першої групи затверджена наказом Мінфіну від дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім. Формат електронної форми для подання декларації платника єдиного податку ФОПам першої групи такий: Ф нуль один нуль три чотириста шість в електронному кабінеті платників податків.
Єдинники зобов'язані сплачувати Є С В у розмірі не меншому від мінімального страхового внеску, який обчислюється як добуток мінімальної заробітної плати та ставки єдиного соціального внеска, тобто двадцять два відсотки. З першого січня мінімальний Є С В за місяць дорівнює тисячі чотириста сімдесят чотири гривні на місяць, тобто шість тисяч сімсот помножено на двадцять два відсотки дорівнює тисячі чотириста сімдесят чотири гривні на місяць. Причому Є С В можна сплачувати щомісяця або ж раз на квартал за три місяці, як вам зручно. Свого досвіду скажу, що багато підприємців сплачують Є С В щомісяця, щоб не залишати собі на квартал велику суму. Але ви повинні знати, що сплата єдиного соціального внеска повинна сплачувати до двадцятого числа наступного за кварталом місяця. Варто нагадати, що ФОПи першої групи мають право не платити єдиний соціальний внесок на період дії воєнного стану. Але хочу зауважити, якщо ви не платите єдиний соціальний внесок, то за ці місяці стаж вам не нараховується. Якщо вам не потрібен стаж, то можете не сплачувати єдиний соціальний внесок. Звітності не вказуєте суми, що ви платили, тобто подаєте звітність без додатку один. Йдемо далі. Фізичні особи-підприємці першої групи можуть отримувати платежі двома способами – готівкою та на рахунок підприємця, тобто на ІБАН рахунок. Фізичні особи-підприємці першої групи мають дуже гарну пільгу стосовно того, що їм не потрібно встановлювати Р Р Р-апарат. Закон про Р Р Р, про Р Р О не під, для підприємців даної групи не поширюється, тому їм достатньо щомісяця підраховувати отриманий дохід та подавати річну звітність. Але хочу зауважити, що незважаючи на те, що підприємці першої групи мають право не використовувати Р Р О, книгу обліку доходів вони повинні вести обов'язково і мати при собі виписку по рахунку підприємця, якщо є він такий в наявності. Що стосується безготівкових розрахунків, то ФОП може відкрити рахунок в банку і отримувати платежі безпосередньо на нього методом перегляду або ж придбати термінал для розрахунків, для розрахунків картку.
Здійснення виключно роздрібної торгівлі – це заборони на першій групі фізичних осіб-підприємців на єдиному податку. Підприємці не можуть продавати товари оптом. При цьому під оптовим продажем вважається не тільки продажа великої кількості товарів, але й реалізація товару іншим ФОПам чи юридичним особам. Таким чином, єдинники першої групи можуть продавати товари тільки фізичним особам. Приймання платежів від інших ФОПів чи юридичних осіб заборонено. Якщо підприємець приймає безготівкові розрахунки, то вони повинні бути лише від фізичних осіб. Які обмеження для обрання першої групи єдиного податку? Не можуть обрати єдиний податок першої групи ФОПи, які проводять діяльність у сферах, визначених в пункті двісті дев'яносто один крапка п'ять крапка один Податкового кодексу України. Сюди потрапляють, зокрема, проведення азартних ігор лотерей, обмін іноземної валюти, реалізація корисних копалин, послуги пошти, крім кур'єрської доставки, фіскального телефонного зв'язку, продаж предметів мистецтва та антикваріату, проведення гастрольних заходів. Якщо у вас залишилися питання стосовно першої групи ФОП, пишіть у коментарях. Я з задоволенням на них відповім. Дякую всім за увагу.